Ви ж були у кав'ярні «Кофе Хаус», правда ж були? Це російський бренд, який в Україні колись був дуже популярний. Тепер бізнес звурджується, зменшується. Мій таємний агент повідомив, де для київських кофіхаусів роблять снеки і тістечка. Це спальний район столиці. Уявляєте, при садочку. Поїхали. Ось тут, на території садочку, роблять сендвічі для кофіхауса. О, вже зачинили. Смачного! Крийте двері. Добрий день. А я до вас.
Ну, и что?
А двері відкрийте.
Сейчас я позову начальство и это.
А що ви їсте?
Яблоко.
Смачного. Йду до центрального входу, де зазвичай водиться начальство. Ольга Фреймут, програма «Інспектор Фреймут».
Вибачте, я зараз позву руководителя потом.
А ви хіба не руководитель? А я замерзла.
Ні, я не Підождіть секунду, підождіть секунду.
Добре, я зайду камеру залишу. Ну, жіночку.
Ви не маєте права, підождіть секундочку.
Почекайте. Ні, ми маємо право, тому що ми журналісти.
Ну і що ж ви журналісти? Я зараз позву руководителя, вона до вас вийде.
Я замерзла.
Зачекайте. Зачекайте хвилиночку.
Все, я тут чекаю.
Таня, позви її.
Тут ціла вервичка керівників. Начальство на начальстві. Добрий день, Оля Фреймут. Програма «Інспектор Фреймут».
Добрый день. Я очень рада. Выйдите, пожалуйста, потому что мы закрытое предприятие.
Чому? На яких основах ви забороняєте роботу журналіста? Не будемо нічого виключати. Викликайте міліцію. А ви дзвоните кому?
Генеральному директору.
Кофіхауси? Минуло 10 хвилин. За цей час директор перевдягнулася. Впевнена, кухня теж причепурилася. Мені дурманять голову. Йду на інспекцію. Ой, ганчірки полетіли в сміття. Побачили команду, ну, зразу все в смітник. Як завжди, тільки я на поріг, зразу ганчірки викидаю. А тут що? О, тут у нас м'яско приймає купель. Ір, м'ясо ви розморожуєте неправильно, тому що в гарячій воді...
Ні, це не розморожене, це варене м'ясо.
А чому в целофані?
Воно так вариться.
Добила. При кипінні целофан хапається за м'ясо і стає з ним одним цілим. Таку страву їсти небезпечно. Дівчатка, добрий день. Добрий. Дівчатка, що ви тут поробляєте?
Побачу.
Я перевіряю місце, де ви викладаєте фокаччо. Результат має бути не більше, ніж 10. Це значне перевищення норми. Сендвічі у Кофе Хаус найпопулярніші. Виявляється, замість солі і перцю вони притрушені мікробами. Фокаччо перетворюється у фукаччо. 3.03. Дата та час виготовлення. Почекайте. Дівчатка, а чого у вас тут дата виготовлення 3.03?
Має бути закінчення технологічного процесу.
Ну, сьогодні друге число. Що ще з ними має статися?
Ще воно має зайти в холодильник, завершити технологічний процес.
А де холодильник, в якому закінчується технологічний процес? Ось тут? Так, а який ж тут технологічний процес? Воно просто на підлозі лежить і чекає. 3.03 дата виготовлення. Ви ж мене просто обманюєте, Іра. А що з сендвічами теж така історія?
Конечно.
Терміни дії тут ставлять наперед. Ой, а у вас є таргани.
Мы позавчера сделали дезинсекцию, поэтому, может быть, еще где-то выползает.
Лазять. Сусідам.
Що ви це фоткаєте?
Ну так тарган.
Ну так він же ж дохлий, він же ж не лізе.
Цікаво. Так, але він лежить. Ваші улюблені десерти та бутерброди готують в компанії тарганів. Ой-ой-ой-ой-ой. Кофі Хаус. А він так повз, повз і не доповз. Видно, персонал Кофехауса добре знається з тарганами. Іра по-панібратськи бере його за вуса голими руками. Побачили ми ваші проблеми. Я вам бажаю уникнути цих проблем. До побачення.
Дякую.
Побачення. Целофанове м'ясо, продукти з терміном дії наперед і таргани серед десертів. Ось вони, залаштунки Кофе Хаус. Їдемо інспектувати саму кав'ярню. Кофе Хаус на вулиці Саксаганського. Тут впродовж довгого часу працював мій таємний агент. Пішли на інспекцію, все вам розкрию.
Добрий вечір. Це Оля Фреймут, програма «Інспектор Фреймут».
Добрий вечір.
Як звати вас?
Мене звати Ірина.
Можна замовити каву, так?
Так, звичайно, присаджуйтесь, будь ласка.
Взагалі ідеальна висота крісла, коли декольте співрозмовнику видно. Уявляєте, він мене запросив на каву, а грудей моїх не видно. Дурно прийшла. А скільки коштує капучино у вас?
Дабл капучино у нас 41 гривня звичайна, а також з добавкою з сиропом 43.
Просто класичне капучино, будь ласка.
Добре.
Сирнички у вас є 39 гривень. Ви подаєте сирники впродовж дня?
Так, свіжі.
Свіженькі? Сьогоднішні?
Так.
Не просто сьогоднішні, а завтрашні.
У нас кожного ранку привозять нам продукцію і на свіжі.
А звідки привозять продукцію?
Я просто працюю тут недавно і я точно ще не знаю звідки.
У Кофе Хаус конспірація. Навіть працюючі не знають, звідки привозять їжу. А ми вам цей секрет відкрили. Дайте мені, будь ласка, суп якийсь. У вас же ж є суп?
Суп-пюре.
З білими грибами та грінками?
Угу.
Мій таємний агент дізнався, що під супом із білих грибів гостям подають сухий порошок, розбавлений гарячою водою.
Не ври. Ну, просто видно на лбу.
Дайте посмотреть пакетик <laughs> супа.
А вот сюда.
А є у вас салати теплі?
Так, у нас є теплий салат з телятиною.
Свіженькі?
Так.
Угу. Щойно з целофану.
Это Цезарь. Ты понимала, что ты продаешь людям. Это теплый с телятиной. Вот, это все типа просто разогревается.
Яке моє замовлення? Кава, капучино, суп з білими грибами, чи можу собі дозволити, і теплий салат.
Так, добре.
Дякую. В кофехаусі тістечками і кавою не пахне, а брудними ганчірками так. Йду на запах. Тільки прийшла в кафе, одразу тут у вас і швабри, все для мийки. О, що ж це так цвірчить? Цвірінь! Дзюр-дзюр-дзюр. Чуєте, як дзюрчить? А що це у вас? Може, я зайду? Дайте мені, будь ласка, шапочки на голову. Не засуджуйте, це не кухня, тому шапки на голові мені стане. Він дуже шумний. Він надто емоційний, цей холодильник. Ось пан бармен, ознайомтеся із нашими книгами. Всі, хто заходить, всі здорові. Це, бачите, я тут дуже гарно на американську візу так нафарбувалася, візу дали. На 5 років.
Так, що у нас тут є? Тістечка. До 8.02 тістечко, це до 7-го. Тістечко штруделі. Але на ці тістечка безпечніше дивитися, ніж їсти.
Короче, хит-лист, что это такое? Например, вот три арабики. Они типа вчерашние, их надо продать. Ты продаешь в первую очередь то, что у тебя в хит-листе.
Ну, это понятно.
Таку ж долю розділяють й інші продукти. Про це нам розповіла маска, яка тривалий час пропрацювала в Кофе Хаус.
Проходят сутки, надо было брать ручку, стирать дату и писать новую дату, то есть сутки, которые начинаются. И так каждые сутки делать, пока продукт не продастся. То есть так можно месяц писать, два.
А, ось ці сирники, які в меню. 12.02 зроблені.
На місяць.
2 місяці сирники – це ж страва для сніданку, яку гостеві прийнято подавати щоранку свіжою. Є таргани?
Немає тарганів.
Точно? І це тут брудно. А як часто ви миєте підлогу? Ну, тут не миєте. Це ж все, а зверху тістечка. Сюди може якийсь дідько прийти на гостину, якщо не будете прибирати. А що це за капкан? Пастка хатинка для тарганів. В цеху таргани народжуються, а тут у них батьківська хата, де вони й зріють. А що ж ви так? Тарганів немає, а пастка хатинка є. А цікаво, як тут готують суп із білих грибів і чому це робить бармен? Це ви будете мій суп тут робити в кавовій машинці?
Ні.
Вибачте, все. Слухайте, а так можна робити суп? Але ж це з баночок, в якому молочко підігріває для...
Ні, це чисто.
Це чистить для супа.
Да, для супу. Да, для супу.
Цікаво, правда суп робиться? Я по-іншому суп з грибів готую. Що зараз усе візьмете? Але ж це псує ваше ім'я і вашу репутацію, такі супи з пакетиків. Отже, супчик готовий, так? А де салат мій?
Салати. На даний момент чисто немає.
А що?
Закінчився?
А який є ще теплий салат? З куркою є?
Ні, немає сколько.
Зрозуміли мої наміри, і проблемні страви раптом закінчилися. Салат із целофанової телятини бармен готувати відмовився. Ви ж розумієте, чому? А які є салати у вас?
Да, сейчас тільки солодке є.
Наша маска з кофіхауса розповіла про особливу подачу салатів.
Заказывалось блюдо, например, «Цезарь», да?
Ну, и там человек спешил на работу, ну и съел там, сколько там, 25%. Оставалась там большая часть. Ты берешь, заносишь типа в кухню, и потом это блюдо как бы дополнялось какими-то салатами там новенькими, ну там какие-то еще. И выносилось уже другому гостю как новое блюдо.
Йду до грибного супу, поки його не відібрали. Ось моє замовлення, суп, який вже став якимось пляцком. Ось як цей суп їсти? Офіціантка зникла, замість неї прийшла невідома жінка в червоному. Ну це не схоже на суп, якась мамалига.
Не додали трошки водички.
Ну да. Ох, ця ж кавова машинка, такі погані супи варить. Я б своїй дитині цей суп не дала. Чи, може, комусь нелюбу дала? Для нелюба розрахований, для того, кого вже розлюбив і хочеш зі світу звести. Ага, жінка в червоному навмисно заговорювала мені зуби, аби здати в руки мужчинам в чорному. Добрий день. А ви прийшли на каву? На чай? Дивні мужчини. Репутація команди інспектора поза сумнівом.
Ось чому викликана охорона приймає рішення не втручатися.
Сплачую рахунок, готова говорити.
Це інспектор Фреймут. Новий сезон. Триває перевірка ресторанів.
Відбулася інспекція у закладі Кофе Хаус у Києві. Я готова з вами ділитися висновками обслуговування. Я перевірила цех, де готують для Кофі-хауса, але з перешкодами. Комфорт. Тут у Кофі-хаусі тепло, але на цьому весь комфорт закінчується. Є додаткові шуми, холодильник несправний. Ціни. Мій рахунок 72 гривні – це за суп і за капучино. Double капучино. Я попросила принести мені салат, пані офіціантка пообіцяла, але бармен терміново відмовився. І я розумію, чому. Адже м'ясо для кофіхауса, для салатів відварюють у целофані. Чистота. Сам бармен переконаний, тарганів немає. Втім, коли я зазирнула під спід, то побачила, що таргани тут часті гості, для них навіть капкани підготували. Також засмутив мене цех, де готують ці тістечка і сендвічі. Там дуже багато тарганів. Буду відверта, професіоналів у кофіхаусі немає. Враховуючи, що у закладі стільки мінусів, не їжте і не пийте тут. Я не раджу Кофе Хаус нікому.